Слухачів Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Юлія Кравець. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року у селищі Браїлів Жмеринського району на Вінниччині народився поет, перекладач, лауреат Шевченківської премії Володимир Забаштанський. Його життя і творчість – це приклад незламності духу і лірики серця. Що ми знаємо про Забаштанського і як вшановують пам'ять митця на Вінниччині? Про це поговоримо сьогодні з гостем студії, поетом, літературознавцем, лауреатом премії імені Забаштанського Віктором Крупкою. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Олю, доброго дня, шановні краяни.
Пане Віктор, ну, таке питання. Можливо, взагалі для когось це, оці мої слова про незламність духу, про лірику серця, вони прозвучали надто пафосно, надто гучно, але насправді вони мають реальне підґрунтя, правда? Яке саме, я б хотіла, щоб ви про це трішки розказали тим, хто, можливо, не знає, хто такий Володимир Забаштанський.
Однозначно. Волод... Володимир Забаштанський взагалі постать неординарна і дуже-дуже цікава. Але якщо ви хочете сьогодні цю постать героїзувати, то, напевно, не варто це робити.
Так як робилося за радянських часів зі всіма, хто вийшов на орбіту мистецтва, скажімо так.
Так, давайте не будемо накладати міфи на творчі особистості, зокрема. Героїзувати їх. Давайте будемо в першу чергу дивитися на письменника як на людину і не як митця слова. І звідси відштовхуватися трішечки в іншу перспективу, в бачення людині оті, отих вольових і духовних домінант, які і висновують, формують цю неординарну постать в першу чергу. Володимир Забаштанський пройшов дуже складний шлях.
Життєвий.
Так, і формування, і ідентифікації себе як митця слова. Недарма про нього говорять ще як і про сучасного кобзаря. І знову ж таки, дарма, що він не грав на кобзі. Він, грав, він мав чудовий голос, співав.
Ну, цікаво, як би він міг на ній грати фізично.
Але, розумієте, в чому питання? Оте сонце духовне, глибоке, неосяжне, давало спромогу по суті, підставляти плече іншим людям, тим, хто був немічний або не настільки володів потужною духовно-вольовою організацією. Ну, я, напевно, почну спочатку, буквально кілька аспектів його життєпису для того, щоб ви збагнули, хто такий Володимир Забаштанський і що сталося з ним, чому ми, власне, сьогодні про нього говоримо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, ще один радянський міф я сьогодні спробую знівелювати, коли було йому неповних вісімнадцять років, в серпні місяці сталася е, страшна подія для Володимира Забаштанського і, власне, його родини.
Коли було вісімнадцять років йому.
Він із своїм близьким товаришем е, на ставку глушили рибу. І внаслідок нещасного випадку Володимир Забаштанський втрачає очі і руки. Його спочатку забрали до Жмеринської районної лікарні, а потім згодом до Київського інституту ортопедії та травматології. Про те, яку реабілітацію проходив Забаштанський, ну, нам не дано зрозуміти і осмислити, бо повертатися з реальності, коли... Ну, уявіть собі, я зараз спробую охарактеризувати. сімнадцять років, тобі здається, що ти здатний перевернути весь світ. Що ти...
Юнацький максималізм.
Так, ти спроможний абсолютно на все. Ти можеш сьогодні, ти можеш сьогодні буквально на руках і зробити і фізичну роботу, і розумову роботу. Ти, ти здатний абсолютно на все, що стосується виконання праці. І тут уявіть собі, повна фрустрація. Тобто ми говоримо про те, що людина за кілька місяців втратить, втрачає фізичну спромогу до, до, за кілька хвилин, а згодом усвідомлення, я маю на увазі усвідомлення, усвідомлення, що ти втратив усе, що міг в фізичному плані, це страх, це реальна трагедія була для Володимира Забаштанського сімнадцятилітнього, бо п'ятого жовтня він святкував вісімнадцять років.
Та тут навіть не за кілька місяців, тут за кілька хвилин.
І оті поневіряння спочатку по Жмеринській районній лікарні, а згодом і в інституті е, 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 травматології, тільки стверджують, що він проходить шлях складний, тому що потрібно було себе реалізовувати в цій ситуації, яка сталася, в цій реальності, новій для нього зовсім. Добре, що поруч в Київському інституті ортопедії та травматології був в одній палаті, він був із письменником Євгеном Кравченком. До Євгена Кравченка приходили друзі, серед яких був Володимир Сосюра, Михайло Стельмах. І от під впливом оцього творчого оточення Володимир Забаштанський, як він потім скаже, починає щось шкрябати. Це були лише перші спроби. Перші спроби знайти себе в новій іпостасі, зовсім інакшій. Потім згодом Забаштанський в поезії Гадки напише: не, ви, не думайте і не е, вигадуйте, що б за мною сталося, аби я не втратив руки і очі. Я такий, який я сьогодні уже є. Напевно, е,
Просто я прям теж про, саме про це подумала, коли ви сказали про те, що це могло стати переломним моментом, а він просто от випередив це питання.
не пам'ятаєте, є цікава... Так, так, а цікава фраза є Василя Стуса про те, якби я не був поетом, то я б орав землю. Пам'ятаєте цю фразу?
Угу.
Це така хрестоматійна сентенція, власне. І от зараз я, напевно, хочу сказати, що Забаштанський про це взагалі, він відрубив, все сталося зі мною. В цьому його е, особливий відчуття причетності до цього соціуму. Відчуття, що він не залишився поза ним. І добре, що було чимало друзів поруч, які все ж таки допомогли. А повірте мені, знаючи розповіді друзів, родини, письменників, що було дуже непросто опанувати себе і дійти до того всього. Настрій був, ну, навіть слово, слово кепський – це дуже просто, гнітючий просто таки. І потрібно було себе зібрати докупи, потрібно було себе організувати і зрозуміти, що і таким варто жити. Добре, що поруч був Євген Кравченко, а згодом людина, яка замінила йому сонце і весь світ – Ольга Василівна Забаштанська, яка була очима і руками Володимира Забаштанського. Згодом в одній із поезій він навіть про це проговорить і воздасть хвалу її терпінню і її мужності, безстрашності і героїзму.
До речі, про те, що вона була, його, це його дружина, правильно?
Так, так, так.
Що вона була його очима і руками. Ну, я так трішки знаю кухню поезії і знаю, що вона, оця поезія, вона не пишеться так, от, я тобі продиктую, а ти запиши. Часто вірші народжуються в муках, часто ти повертаєшся до того, часто переробляєш якісь, якісь моменти, якісь рядки. Це треба перечитувати, це треба перегравати. Ну, я собі не уявляю, як це може зробити для тебе інша людина, коли ти не бачиш отого рядка, ти вже міг забути отой перший рядок, який був там, чи, чи першу строфу.
Про творчу кухню це взагалі питання надто цікаве. Я зараз, напевно, трішечки відійду від героїки і просто про, про побутові речі. Ну, уявіть собі, ніч, спиться. І тут Володимир Омелянович штурхає Ольгу Василівну, вставай. Що таке? А у мене в голові визріли рядки з поезії.
Муза прийшла.
Муза прийшла.
Відчини двері.
Відчини двері. Уявіть собі, е, побутові, побутові абсолютна ситуація. І що ви собі думаєте, Ольга Василівна встає, бере до рук ручку і починає писати. Яким чином писав Володимир Омелянович? А зазвичай в нього складалася перша і остання строфа. Тобто був, була експозиція така своєрідна, поетичної рефлексії, а потім, а потім був кінець, фінал поезії, а навколо е, початку і кінця висновувався весь вірш.
Початок і кінець.
Е, ну, я зараз скажу про одну з поезій, коли я зустрічався з Ольгою Василівною. Е, якщо я не помиляюся, зараз це балада Глуму, писалася або виправлялася, висновувалася до кінця, до того фінального варіанту, в якому вона постала в оцій книжечці «Свічечкою слова», Жмеринка, до речі, видала більше десяти років. Якщо я зараз не помиляюся, десь приблизно дванадцять-тринадцять років виписувалася поезія, балада Глуму Володимира Омеляновича. І, до речі, я хочу сказати, що таке часто трапляється, що в перших книжках вірші є одними, постають, і ми їх читаємо, а потім ми бачимо, як письменники еволюціонують, поети, і поезії постають вже в подальших книгах зрілих зовсім іншими, стилістика дещо інша, увиразнення образності інше. І вони якісь такі яскраві, ну, напевно, то вже діє щось таке своєрідне, оте вже зріле, живе. Тому що, скажу відверто, вже зрілий поет-письменник, він дуже, дуже перебірливий в плані слів і дуже вибагливий. Він дуже критично ставиться сам до себе. Таким був і Володимир Омелянович, не дарма не дав можливості Ользі Василівні видати всі свої поезії. Сказав, оці поезії вартують, щоб їх видати, а ці ні. І, і Ольга Василівна слухала Володимира Омеляновича, і були вірші, які не дійшли до друку.
Ну от десять років писалася одна з поезій. Книги солідні, книг немало.
Більше двадцяти.
І, тобто там поетичний доробок величезний. Втримати його весь в голові, ну, напевне, просто нереально.
Неможливо.
Вона йому перечитувала їх час від часу, коли він їх там удосконалював, дописував.
Так. Ну, я так гадаю, що ми говоримо в першу чергу, що Володимир Омелянович, Повертався до окремих віршів, просив перечитувати і водночас правив їх для того, щоб вони досягли свого відповідного естетичного рівня.
Угу. Віктор Петрович, взагалі, от про ставлення до людей з інвалідністю у Радянському Союзі. Ну, тут така тема досить дискутивна, оскільки, ну, була одна з таких теорій, що от людей з інвалідністю в Радянському Союзі немає. Ну, тобто їх не виставляли на показ, їх не афішували. Звичайно, напевно, там і допомога якась була, і все, але от так, як зараз вводять інклюзію, намагаються ввести людей з інвалідністю в соціум, незалежно від їхнього, від їхніх надбань в плані мистецтва там чи науки, так? Раніше, ну так, не афішувалося це, скажімо. Яким було ставлення, от ви в ваших дослідженнях ви звертали увагу на те, яким було ставлення до Володимира Забаштанського, власне, через його інвалідність саме у радянському соціумі, у тому соціумі, який ніби прагнув ідеалу?
Шановні друзі, ну це не зовсім точне твердження, Олю. Поясню чому. Тому що були люди з інвалідністю, які були, які втілювали в собі те, що хотіла бачити тоталітарна система. Вони мали бути взірцями для всіх інших, без, які володіють особливою психікою.
Угу.
Вон,
Тобто не цінність людини, навіть якщо це людина з інвалідністю, а маніпулятивна така
е, людська, а, а, ота, а ота поверхова е, аура, як, яка була потрібна тоталітарній системі, аби виховати послідовників, всі, які вірять, всі, які вірять ідеям тоталітарної системи.
маніпуляція.
Скажу, в мене є стаття «Світоглядна еволюція Володимира Забаштанського». Е, скажу відверто, тут три таких постаті. Спочатку Павка Корчагін, який нівелює думку про те, що немає інвалідів, є, але це не інваліди, це абсолютно повнокровні, повноцінні члени суспільства. Е, тому Павка Корчагін для Забаштанського, який зростав в тоталітарній системі, був орієнтиром, дороговказом. І Володимир Омелянович уже згодом це дуже добре зрозумів. Коли, е, коли іде переоцінка цінностей, коли Забаштанський розуміє, що тоталітарна система не, не дає тих наслідків в самоствердженні, зрештою, і що ми приходимо до національ... ми приходимо до вселюдського, гуманістичного, згодом і національного, то переорієнтація дуже яскраво свідчить. Фраза Володимира Омеляновича – це з уст Ольги Василівни. «Мій Бог Шевченко». Це не я сказав. Це сказав Володимир Омелянович. Тобто він приходить спочатку до Шевченка як отого огрому отого всесвіту, центру буття нації. А згодом Володимир Омелянович приходить і до християнського, до віри своєї, своєї власної. Він до усвідомлення, що людина і Бог – це важливо, конче важливо, і що віра людини, власне, виформовує її як особистість до кінця. Або людина виформовується стільки, скільки живе у цьому світі.
Ну, тобто, зробити із Забаштанського предмет для маніпуляції у радянської системи не вийшло.
Якоюсь мірою вдалося.
Вдалося таки?
Якоюсь, я таки гадаю, ну якщо міфи з'явилися про Володимира Омеляновича, і
До речі, про міфи. Ви почали говорити про те, що розвінчаєте міф про...
я не розвінчую міф, тому що мені е, одні, е, знову ж таки, е, свід, свідчення про те, що Володимир Омелянович е, е, отримав травму е, в кар'єрі. Е, я взагалі не розумію, даруйте, я зараз скажу.
В Донецькій області причому.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, не в Донецькій.
Ні, не в Донецькій?
Е, значить, він поїхав на Донбас, е, власне, е, працювати в шахтах, але його не пустили в шахті працювати. Він був неповнолітнім, і він тільки провчився в Макіївському е, художньому училищі, малярському училищі. Все. Він там, ніч, там нічого не було. Абсолютно. Повернувся додому і сказали, що він отримав травму, от, от, оці речі, трагедія сталася е, в кар'єрі. Чого не було. Я, даруйте, е, до, до мене на сьогоднішній день не доходить. Для чого такі речі? Давайте будемо бачити людину. Людину, яку виснувала себе. Для чого ми знову будемо малювати монументальний величезний совєтський пам'ятник? Не даруйте. Напевно, я дитя зовсім іншої епохи, хоча теж народився в Совєтському Союзі, і до мене не доходить, чому ми маємо цю, цей монументалізм возвеличувати. Забаштанський прекрасний такий, який він є.
До речі, про вашу монографію «Художній світ Володимира Забаштанського». Скільки років над нею працювали і що є такого, чого, можливо, не вдалося дослідникам до вас? Чи, можливо, ви взагалі є першим на цій ниві?
Е, працював над монографією «Художній світ Володимира Забаштанського, ну, десь років, напевно, вісім. Можливо, й більше, можливо, десь до десяти років, то правда. Вийшла вона, монографія, у дві тисячі чотирнадцятому році, після захисту кандидатської дисертації. До мене ніхто не займався е, науковим осмисленням творчості.
Таким ґрунтовним.
Були е, осмислення е, його творчості більш такого публіцистичного характеру. Це життєпис, це окремі аспекти окремих збірок, це національне самовираження творчості, це образ ліричного героя, це, е, це статті ювілейного характеру, ну і біографічного характеру. Якщо мені хтось зараз хоче е, закинути, що це неправда, ну нехай так буде, але у всякому разі я, я не бачив наукових статей е, такого плану. Е, Протягом всіх років мені вдалося видати близько двадцять, більше двадцяти статей про Володимира Омеляновича, потім комплексне дослідження дисертаційне «Поезія Володимира Забаштанського. Проблеми творчої еволюції» було захищене у дві тисячі одинадцятому році. І, власне, я, я не скажу, що я відпустив Володимира Омеляновича, тобто він все-таки залишився моїм. В передмові до одного з видань, таких, де було зібрання різних статей, була моя передмова, я, я написав «Мій Забаштанський». Напевно, через те, що він став моїм. Я радше дивився, дивився на поезію, як на Володимира Омеляновича. Я, я, мені хотілося зрозуміти його внутрішній світ. Ну, я не скажу, зараз не буду говорити гасл, що я намагаюся наслідувати, ні. Але мені хотілося осмислити і збагнути все ж таки, хто ця людина, бо ем, Володимира Омеляновича живого я не знав, на жаль. А хотілося б, тому що реально це людина небуденного духу.
До речі, коли ви говорили про творчу еволюцію, мені згадалося в якийсь, в якийсь момент, скажімо так, теж трохи гучно творча деградація <laughs> Павла Тичини, про те, яким він був поетом, ліриком на початку, і як його зламала свого часу система.
Це ви про сонячний кларнет і профарбовану дудку?
Ну, не буд-, ми не будемо так, ми не будемо заглиблюватися в це, але в той момент, коли була, був період і момент такий творчий, ну, можливо, навіть не деградації, але от, от того підлаштування під систему.
Е, підлаштування під систему.
Е, якщо ми говоримо про творчу еволюцію е, Забаштанського, чи було якесь певне підлаштування під радянську систему, чи навпаки він з цього виріс, враховуючи е, його перехід від Павки Корчагіна до Шевченка?
Підлаштування жодного не було. Жодного. Якщо людина народжується е, в тоталітарній системі, якщо щодня їй, їй проголошують одні гасла, якщо їй одне кажуть, що ти е, народився в Совєтському Союзі, як ви думаєте, може бути підлаштування? Куди яке там підлаштування? Самосвідомість формується з дитячих років. З того, що вранці звучить гімн Совєтського Союзу і, веч, і, вночі, і на ніч звучить гімн Совєтського.
Коли людина не знає іншого.
Так, іншого не знає. І про яке підлаштування ми можемо робити? Інше питання, якщо в родині виховуються з самого дитинства, е, е, дитина формується як українець.
Тут такого не було. Я зараз хочу запитати в тисячі мільйонів українців, а у вас формують з дитинства, що ви українець, українка? Чи ні? У мене питання цікаве. То про що ми можемо говорити про Володимира Омеляновича і про сільську звичайну родину? Та не було ніякого. Згодом, коли він потрапляє в середовище інтелігенції, творчої, зокрема, ну, даруйте, світ виформовується, переоцінка цінностей відбувається, відбувається, один світ руйнується, той, який був хибним за свою, за своїм світоглядом, за моральними, за соціальними якимось стереотипами. Виформовується зовсім інший. І добре, що він отакий випуклий, рельєфний і неординарний, що допомагає Забаштанському стати, ну, поетом небуденним, поетом, як, про якого сьогодні згадує не лише Вінниччина, але й вся Україна. Я згадаю чому. дві тисячі чотирнадцятий рік. На Майдані у Києві. Звучить «Україно, молюся за тебе» Володимира Забаштанського. Щодня. І я думаю, що це вже щось та значить таке.
До речі, ви так випередили моє запитання, от, власне, про позачасові твори Забаштанського, які стосуються, власне, от, України і, можливо, якогось такого соціального статусу України. Тому що, якщо ми говоримо про того ж Шевченка і про його позачасові твори, то я не знаю, ну, ніби це так, як мірило геніальності, оці позачасові твори. І не знаю, чи то справді геніальні наші митці, чи то наш геніальний народ, який примудряється повторювати свої помилки протягом століть. Але, власне, <laughs> справа в тому, чи є такі твори у Забаштанського, ну, от, власне, «Україна, молюся за тебе», так?
Україна, молюся за тебе. Не дарма ця поезія винесена, так би мовити, в пролог. Реально, такий з пієтетом написаний твір, а напевно і не написаний, а виснуваний, виформований, відчутий і прочутий, тому що резонаторів в суспільстві чимало для того, щоб написати твір саме такий. Бо я, знаєте, зараз знову, який вкотре вже на якомусь ефірі був і згадував, згадую слова Олег, е, о, Оле, Олеся Гончара. Хвалити Бога, що я народився українцем.
І я кажу теж, хвалити Бога, що я народився українцем. Володимир Забаштанський казав, хвалити Бога, що я народився українцем. Я хочу зачитати цю поезію, бо не можу, даруйте, що не знаю, на пам'ять доводиться, але доводиться багато читати, але, ну, просто.
Звичайно.
Зривай дах. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою, неп... за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних, за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні. За безсмертя молюся твоє, Отче наш. У твоїм часоплині все минає. Riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Е, пане Віктор, хочу зараз ще нашим слухачам зазначити, що саме от за монографію «Художній світ Володимира Забаштанського» ви отримали премію імені Володимира Забаштанського, так?
Не тільки. Не тільки.
Не тільки за це.
Я отримав премію Володимира Забаштанського як дослідник його творчості, як автор більше двадцяти наукових статей, ну і, звичайно, за монографію «Художній світ Володимира Забаштанського».
І в нас залишилася буквально одна хвилина до закінчення ефіру, але не можу не згадати, при підготовці до ефіру я знайшла статтю науковиці Юлії Патлань «Чоловіки, які змінювали світ. Володимир Забаштанський». Така промовиста назва. І от в мене питання до вас, як до, власне, дослідника творчості Забаштанського. Який світ і як саме змінив Забаштанський? І це треба сказати однією хвилиною.
А він таки його змінив. Недарма його називають сучасним кобзарем. Він вказав, що людина здатна подолати прірву немічності і стати, хоча й щомиті боятися от того стану, але стати людиною, яка утвердилася як персона суспільства, яка поставила своє життя задля своєї рідної батьківщини України.
Яка стала особистістю не завдяки, а попри.
Попри. Саме так.
Дякую вам за розмову. Нашим слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Гостем студії був поет, літературознавець Віктор Крупка, і ми говорили про Володимира Забаштанського, поета, перекладача, лауреата Шевченківської премії, якому п'ятого жовтня могло б виповнитися вісімдесят років. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Юлія Кравець. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.